З оновленою інфраструктурою, новими можливостями та реалізованими ідеями. Саме таким молодь Тернополя бачить місто у дві тисячі тридцятому році. Свої мрії та плани вони зафіксували на папері й передали у капсулу часу, яку відкриють через п'ять років. Акцію провели у парку імені Тараса Шевченка та приурочили до Міжнародного дня молоді.
Усі листи, написані тернополянами, будуть зберігатися у цій капсулі. Вона відкриється у дві тисячі тридцятому році. Це, напевно, створено для того, щоб подивитися, чи наші дії достатні, тому що тут у цих листах ми напису-, написали, що, як ми бачимо Тернопіль через п'ять років, і можемо згодом порівняти, е, наші очікування і реальність, і зрозуміти, чи це насправді такі речі, які ми робимо, є ефективними.
Листи писали просто під час заходу або надсилали онлайн. Учасники ділилися своїми баченнями Тернополя у майбутньому та тим, що вони особисто готові робити вже сьогодні. Одні писали про розвиток громадських просторів, інші – про збереження історичної спадщини. Дехто складав послання для себе, щоб через кілька років згадати, чим жив у дві тисячі двадцять п'ятому.
Проходили просто в парку, побачили збірку людей, збірку молоді і запиталися, що тут відбувається. І вже тепер доєдналися написанням свого листа. Так, будемо зараз дописувати якраз.
Наразі в мене такий неформальний вступ, вступ, скажімо. Ще немає жодних планів е, розбудови Тернополя, як наразі. Але хочемо зафіксувати те, яким ми бачимо, як ми відчуваємо е, Тернопіль, який є зараз, що це допоможе нам зафіксувати якісь такі моменти, які нам не подобаються, і це точки зросту Тернополя для майбутнього.
Загалом зібрали понад пів сотні послань. Відкриють капсулу часу у дві тисячі тридцятому на чотириста дев'яносторіччя Тернополя. Організатори сподіваються, ця ідея перетвориться на міську традицію.
День молоді дванадцятого серпня, День нашого міста п'ятнадцятого серпня. І, окрім цього, цього року у нас місто святкує чотириста вісімдесят п'ятий день народження, і через п'ять років це буде і дві тисячі тридцятий рік, і доволі така гарна дата.
Під час заходу скриньку з усіма листами урочисто опечатали. Протягом п'яти років капсула часу зберігатиметься у відділі сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради.